Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, двадцять друга глава, з тридцять п'ятого по сорок шостий вірш. Одного разу якийсь законник підійшов до Ісуса і, спокушаючи Його, запитав, кажучи: «Учителю, яка найбільша заповідь у законі?» Ісус же сказав йому: «Любитимеш Господа Бога твого всім серцем твоїм і всією душею твоєю, і всім розумінням твоїм. Це перша і найбільша заповідь. Друга ж подібна до неї: любитимеш ближнього твого як самого себе. На цих двох заповідях тримаються весь закон і пророки. Коли ж зібралися фарисеї, запитав їх Ісус, кажучи: «Що ви думаєте про Христа? Чий він син?» Кажуть йому: «Давидів». Говорить їм: як же Давид у дусі Господом його називає, кажучи: «Сказав Господь Господові моєму, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх під ноги твої». Отже, якщо Давид називає його Господом, то як же він йому син? І ніхто не міг відповісти йому ні слова. І з того дня ніхто вже не наважувався питати його. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.